Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чи не палало наше серце, коли промовляв Він до нас у дорозі та виясняв Писання? У день Воскресіння надвечір ішли двоє Христових учнів, що належали до числа 70. Їхня подорож із Єрусалиму до Емаусу супроводжувалася тим, що вони були перейняті подіями, які мали місце останні дні в Єрусалимі. Вони були засмучені. Безнадійність сповнювала їхні серця. Вони журилися, вони переймалися всім тим, що відбулося, і були розчаровані. Адже вони думали, що Христос – це той, хто визволить Ізраїль. Вони слідували за Ним з цією надією, вони вірили в Його науку. І тут смерть на хресті. Здавалося, що саме цим закінчилося все. І навіть жінки, які рано прийшли до гробу і не знайшли мертвого тіла Ісусового і стверджували, нібито Він живий, це не подавало надії оцим сумуючим Луці і Клеопі, які йшли і розмірковували під час цієї подорожі, що буде далі, як нам жити далі, на що нам тепер надіятися, у що нам тепер вірити, якщо всі наші сподівання, якщо наша віра, якщо наша надія були марними. І ось у цій подорожі у вигляді подорожуючого пристав до них сам Господь Ісус Христос. Вони не впізнали Його, написано. І вони розповідають про все те, чим перейняті, розповідають про всі ті переживання, про все те, що відбулося. Хіба ти один із захожих не знаєш, що відбулося цими днями в Єрусалимі? І розповідають йому в деталях про все, що відбулося. І Господь каже: «О ви, нерозумні і мляві серцем!
Хіба не подобало Христу постраждати? Хіба не про це написано в пророцтвах? Хіба не таку смерть подобало прийняти йому? І так він виясняв їм оце Писання аж до того часу, поки вони не прийшли до місця призначення. Господь давав вигляду, ніби він іде далі, але вони просили його: зостався з нами. І пізнали його в преломленні хліба. Знаєте, це не було просто трапеза. Це не була, знаєте, коли людина перебуває в подорожі, як правило, стомлена дорогою, хоче поїсти. Йдеться не про звичайну трапезу. Йдеться про те, що Господь повторив те, що зробив під час таємної вечері. Взяв хліб, благословив, переломив його і подав їм. І, споживаючи, вони впізнали його. Саме, дорогі во Христі, брати і сестри, з того моменту, коли Господь воскрес із мертвих, коли пізніше Господь вознісся на небеса, не завжди у видимий спосіб ми можемо побачити Його. Часто людина малює в своїй уяві образ Христа. Часто ми не можемо помолитися, не маючи перед собою ікони. Але ми маємо розуміти, що знати про Христа і пізнати Христа – це дві речі різні. І, власне, написано, що пізнали Його в преломленні хліба. І ми з вами маємо цю можливість пізнати Христа в святій Євхаристії. Споживіть і пізнайте, що благий є Господь. Так ми співаємо під час Божественної літургії. Наскільки важливим є свята Євхаристія в житті кожного християнина, бо саме в такий спосіб ми пізнаємо Христа, ми з'єднуємося з Христом. І ось коли Господь уже став невидимим, вони розмірковували уже не про ті події, які відбулися в Єрусалимі, а про те, що відбувалося з ними під час цієї подорожі. І, зокрема, вони кажуть, чи не палало наше серце, коли Він вияснював нам Писання. І ось, дорогі во Христі, це дуже важливий момент.
Бо Господь говорив до учнів, і, власне, оце і є те Слово Боже, яке торкалося їхніх сердець, і їхні серця палали. Як важливо в житті християнському, в житті нашому, щоби наші серця не були млявими, щоби наші серця не були закорузлими, щоби наші серця не були закам'янілими і не були байдужими до Слова Божого. Яка реакція на Слово Боже? Як впливає це на твоє серце, брате і сестри? Сьогодні Слово Боже лунає. Сьогодні ми маємо можливість читати Слово Боже, маємо можливість слухати Слово Боже. Сьогодні є всі умови для того, щоб це Слово торкалося наших сердець. Але чи готовими є наші серця до цього? Пригадую слова псалмопівця Давида, який каже: «Готово серце моє, Боже, готово серце моє, я буду співати і славити Тебе. Готове серце моє до слухання слів Твоїх». Ви знаєте, кожен раз, коли ми йдемо до храму Божого, ми готуємося. Ми дбаємо про те, щоб наше тіло, наш одяг був чистий. Ми збираємося і підготовляємося до того, щоб відповідно виглядати в храмі Божому. І це нормально, це правильно. Але чи завжди є готовим серце наше до слухання Слова Божого? Чи завжди наше серце здатне палати, тобто, прийнявши це Слово, загорітися ним, щоб воно рухало нами? І дуже важливим є в житті християнина, власне, коли ми готові є до цього. Нерідко, знаєте, можна почути, і нерідко це спостерігається в нашому християнському житті, коли ми приходимо до храму Божого, ми ніби слухаємо Слово Боже, ми ніби приймаємо чи то сприймаємо його, але вийшовши з храму, ми десь його, знаєте, туди поза себе кидаємо. І нерідко людина навіть так і промовляє, що чого не пам'ятаю, то не пам'ятаю. Чула, файно було, але що не пам'ятаю. І збуваються, знаєте, слова пророка Ісаїї, про це Господь каже в Євангелії від Матфея, що над вами збуваються оці слова пророка Ісаїї, яке промовляє: «Почуєте словом і не зрозумієте, і дивитися будете очима і не побачите, бо затовстіло серце людей цих». Чуєте, знову іде мова про серце.
Коли ми говоримо про те, що в нас погана пам'ять, коли ми говоримо про те, що є речі, які ми не можемо запам'ятати, то ми маємо розуміти, що пам'ять наша, розум наш і серце наше – це є різні речі. І ось тому, звісно, що є багато речей, які ми не можемо запам'ятати. Є багато речей, які ми просто не можемо вмістити в своєму розумі. Але коли серце наше сповнене цим, коли серце наше готовим є до сприйняття цієї науки, то те слово, неначе зерно, проростає із землі і дає свій плід. Тому, каже Господь, чим серце наповнене, те говорить уста. Те, що ми промовляємо, те, що ми спілкуємося між собою, чим ми переймаємося, це не просто те, що є в нашій пам'яті чи є в нашій голові, це є те, що є в нашому серці. І тому дуже важливо, щоб наше серце не було затовстілим, щоб наше серце не було закорузлим, щоб наше серце не було закам'янілим, і щоб наше серце було нездатним до слухання, до прийняття Слова Божого. І ось апостоли кажуть, чи не палало наше серце? Що відбувається з нашим серцем, коли ми слухаємо Слово Боже? Чи впливає воно якось на нас? Чи міняє воно наше життя? Чи формує воно нас в духовному розумінні цього слова? Чи направляє воно наші стопи на дорогу праведності? Чи відбувається переміна в нашому житті, подібно як відбулася ця переміна в житті Луки і Клеопа? Тому що вони відразу вже побігли до Єрусалиму з великою радістю, сповіщаючи іншим апостолам про те, що сталося з ними в дорозі і як пізнали вони Христа при ломленні хліба. От що відбувається з людиною, яка серце має відкритим до Слова Божого. Вона хоче з цим поділитися з іншими, цією радістю, цим внутрішнім станом, оцим серцем, що палає, оцим серцем, що сповнене цієї радості духовної, якою хоче поділитися людина з іншими. Тому, дорогі во Христі, оцей стан двох апостолів змальовує з собою оту дорогу, яка була з Єрусалиму до Емаусу і яка була з Емаусу до Єрусалиму.
Це є дуже важливий момент, тому що усі ми у цьому земному житті долаємо дорогу, дорогу від народження і до смерті, дорогу від колиски і до домовини. І якою є ця дорога, і як ми йдемо цією дорогою, залежить від того, як ми йдемо цією дорогою, яка буде наша вічність. Чи буде вона з Господом, чи буде без. І тому, власне, оцей акцент сьогоднішнього Євангелія – це на палаючому серці апостолів. Це на впізнанні Христа в преломленні хліба. Це є ті моменти, які стосуються не тільки тих людей, які були в часі земної мандрівки Ісуса Христа, але стосуються і нас, християн 21 століття, адже від того, чим сповнене наше серце, залежатиме, яким буде наше земне життя і яким буде наше життя у вічності. Тому проаналізуємо сьогодні кожен день свого земного життя. Чи сповнюємося ми, чим переймається наше серце, чим запалюється воно, і чи пізнали ми, зрештою, Господа? Бо нерідко може бути, і про це попереджав Господь, що не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», той війде в Царство Боже. Нерідко ми можемо вітатися цим християнським привітом «Христос Воскрес», казати «Слава Ісусу Христу», згадувати Господа у своїх молитвах, але серця наші бувають часто далекими від Нього. І тому Господь знову ж таки через пророка Ісаї каже: «Оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким є від мене». Тому саме роль серця в духовному житті людини має бути на першому місці. Пам'ятаємо про це, дбаємо про чистоту нашого серця, робімо все для того, щоб воно було готовим до прийняття науки Христової і щоб ця наука Христова преображала наше життя, запалювала наше серце до добрих справ, щоб ми, пізнавши Бога, прославляли Його і поклонялися Йому в дусі та істині. Амінь. Христос Воскрес!